Навіщо соєва олія або відходи від виробництва соєвої олії для свиней? Кумедний фермер, зараз розложу по полочкам, а ви бистренько підписались. Бачите, раніше ми його не використовували, соєву олію в комбікорм. А зараз використовуємо, даємо від 1 до 1,5% в залежності від виду олії. Бачите, у нас є відходи, фуз, і є також сама соєва олія в такій бочці. Ми її перемішуємо, щоб трошки здешевити виробництво. А виробляємо його, додаємо його в комбікорм виключно із-за того, що ми почали використовувати соєвий шрот. Соєвий шрот замість соєвої макухи. Чому? Тому що соєвий шрот дуже сухий. У ньому самої олії майже немає. В ньому його десь приблизно 1%, а цього недостатньо. Тому що соєва олія або жири – це енергія для свиней. А енергія потрібна в тому числі для перетравлювання їжі, для біготні, для набору ваги і так далі і тому подібне. Тому без олії не можна. Але коли ви купляєте соєву макуху, то там олії, як правило, достатньо. Коли купляєте соєвий шрот, її недостатньо, і тому потрібно купляти соєву олію або соєвий фуз.